Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає п'ятсот шістдесят восьма доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російські окупанти продовжують здійснювати обстріли не лише по позиціях наших військ, а й по цивільній інфраструктурі населених пунктів, тероризуючи мирних жителів. Так, вночі окупанти вкотре атакували Україну, застосувавши двадцять два дрони «Камікадзе», сімнадцять з яких знищила П П О.
Протягом минулої доби відбулось двадцять дев'ять бойових зіткнень. Ворог завдав два ракетних та дев'яносто два авіаційних удари. Здійснив сорок два обстріли з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по цивільних об'єктах нашої держави. За уточненою інформацією, учора окупанти атакували Україну і застосували сорок сім дронів «Камікадзе» типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один», з яких тридцять п'ять було знищено засобами протиповітряної оборони Збройних сил України. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнала припортова інфраструктура, приватні житлові будинки та інша цивільна інфраструктура.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.